Ох, на цьому усе й закінчилось. Як же сумно, що моя молодість такою не була. Чудово. Тепер, коли я дочитала до кінця свою улюблену мангу, настав час покінчити із собою. Послухай! Якщо ти посмієш торкнутися мого тіла, ти можеш заразитися невиліковною хворобою і померти. Зрозумів мене?
Смертельна хвороба, що передається через дотик, ніколи про таку не чув. Чудово! Знаєш, у мої часи самогубці не були такими жорстокими. То як? Я тебе торкнувся! І все це сталося лише через поцілунок?
Угу.
Гадаю, далі нам треба поїбатись. Чому ти тікаєш? А тепер почнімо.
А?
Готово! Куленепробивний, ударостійкий, а також стійкий до хімічної зброї.
На якого біса мені потрібен обладунок? Анді, я і так перед тобою у великому боргу. Але якщо тебе через мене схоплять, я
Та вгамуйся ти. Доки ти мене не покохаєш та не подаруєш мені найпекельніше лихо, я не дам тобі померти.
покохаю тебе. А ти все ніяк не відступишся, так?
Ти неймовірна! Не тікаєш навіть в такій ситуації. Так сильно його любиш?
Хто цей мужик? Він ворог, так? Мої ноги! Вони не рухаються!
Цю я схопив.
То вбий її. Треба схопити невмирущого та вбити Нефартову.
А?
Ти на 10 хвилин відвернися!
А? Я не можу, тоді моя сила перестане діяти.
Та мені фіолетово, відвернися! Зараз у мене з цим дурнем! Ой, буде зовсім не дитяче кіно!
Що, що?